третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, Тернопільська область, місто Шумськ. Малиновий сезон продовжується. Сьогодні збираю я сам, нема зі мною нікого, сьогодні неділя, всі відпочивають. Сьогодні дуже жарко, навіть діти не допомагають, хай відпочивають теж. Збираю я на колінах. Трохи тяжковато, бо малина дуже тут низенька. А така пів метра. Десь, звичайно, є більша. Ну, але цього року малина погана. Скажімо, збирати важко. Тут взагалі чуть вище колін. Що в минулому році цей кусок ми збирали в чотирьох, збирали кожен день, і так скажемо, встигали, але було тяжко. То цього року цей кусочок я справляюся, можна сказати, сам. Ну, деколи допомагають мені діти. Ну, скажімо так, в минулому році збирали навіть на цьому кусочку там в день поза сто кілограм, причому що збирали кожного дня. В цьому році там в день скільки тридцять до п'ятдесяти кілограм я збираю сам. Ну, з невеличкою допомогою, звичайно, дітей. Малини є, малини багато, але що трошки важко її збирати. Тому що треба або нагинатися, або ставати на коліна, бо спина цілий день зігнутому бути важко. Ну, в принципі, ось така вона мала би бути вся, але із-за приморозків вона примерзла, точка росту в неї, і вона залишилась така, скажімо, сантиметрів шістдесят-вісімдесят, а місцями і взагалі маленька. Але збирати треба, так як є ціна, то яка б вона не була, збирати все одно приходиться. Так, ще скажу, що в мене тут десять радочків по вісімдесят метрів. Починаю з одної сторони і так йду подоки дозбираю, на другий день продовжую і, можна сказати, так по колу. Якщо звідти там почав збирати, то до вечора там уже знов з тої сторони можна збирати, там уже буде повно червоної малини. Так що якось так. Тяжко, жарко, але приходиться працювати. Так, пізніше здам малинку і скажу, яка ж ціна була на сьогоднішній день. Назбирали шість ящиків, помогла мені трошки Полінка.
Ну, трошки я тобі ж частину взагалі-то зібрала. Ти тут прийшов мені під вечір, тільки поміг.
Да?
Ну да.
Може й так.
Ну так.
І їду на точку здавати малину. Сьогодні не коло дому, сьогодні їду до сусідів. Так як у нас тут всіх малина, всі збираються в тіньочку. Тож їду до всіх.
сорок чотири вісімсот мінус сім двісті.
Все.
сорок чотири, да. вісімсот мінус сім двісті.
А по чому сьогодні?
сто десять.